В церкву прийшла з родиною та друзями, а головне – з гарним настроєм, каже місцева жителька Тетяна Глись.
Саме головне бажання під дзвонами – це щоб прийшов справедливий мир на нашу Україну, щоб всі наші українці повернулися додому, щоб наша країна розквітала, була багата, сильна, бо вона багата і ресурсами, і саме головне людьми. Тому святом вас всіх!
Великодні кошики до свята складали всією родиною, розповідає пані Віталіна.
Поклали до кошиків пасочку, ковбаски, сирочок і крашенки, які малювали вчора власноруч із дітками. Крашенки розмальовували, кошики складали, пояснювали дітям, що це за свято. Так як передавали нам батьки, тому стараємося передати дітям якісь традиції сімейні.
Вранці освятити кошик прийшов з родиною Ярослав Григорович. Говорить, цьогоріч великодній хліб спільно випікали чотири покоління його родини.
Паску готувала моя дружина з бабусею, з моєю мамою і з моїм сином. Тому це і була наша традиція. Також крашені яйця, фрукти та вино, пляшечку. В нас в сім'ї так завелось, що ми завжди збираємось великою кількістю наших поколінь. Там, коли були живі прабабусі, прадідусі, бабусі, дідусі, і так з малу до велику. Тому це свято завжди нас об'єднувало, і ми завжди збираємось великою сім'єю.
На великодню службу ходить щороку, розповідає місцева жителька Марія Єгорова. Та нині прийшла з одним бажанням – перемоги України і повернення всіх додому.
Дуже поважаю це свято і вважаю, що воно ну, найбільше свято в нашому житті. І я дуже рада, що це скільки людей приходить і святкує це, це свято і вклоняється. Що клала? Ковбаску клала, яєчки клала, пиріжечки, сіль і пасочка.
Юлія Сігорська каже, доки собор не був українським, принципово його не відвідували. Та нині із задоволенням прийшли на службу. Додає, до свята готувалися ретельно. Прийшли у вишиванках та кожен зі своїм кошиком.
Клали яєчка, паску обов'язково, м'ясо, ну все самі робили. Мені це свято, коли повинна вся родина збиратися.
Найкращий подарунок для родини на Великдень – присутність на святі чоловіка-військовослужбовця, розповідає Анна Ключник.
Найперше свято Пасха – це мир, це традиції сім'ї нашої країни. Ось тому ми зазвичай з сім'єю збираємося, і дуже класно, що вийшло в чоловіка з армії приїхати і зустрітися з сім'єю. Як будемо святкувати? Ми поїдемо на дачу, де збереться вся наша родина, відсвяткуємо.
Аби провести півгодинки, дві годинки, півдня, аби в колі побажати Здоров'я, щастя, мирного неба.
Пані Наталія з Харкова каже, цьогоріч до храму прийшла вперше.
Що змогли з пенсії? <laughs> Пасочку, яєчки, колбаска. Все святили. Прийдемо, зараз будемо накривати стіл в кругу рідних. Отсвяткуємо, що Христос наш воскрес. Дасть Бог, може, принесе нам мир в Україну.
Після переходу до Православної церкви України у Свято-Михайлівському гарнізонному соборі Великдень відзначають вперше, розповідає його священик Володимир Рідний.
Це надзвичайна подія і для всіх черкащан, і для е, священників, тому що багато священників перейшли з Московської церкви в українську церкву. Е, тому і душа радіє, і ми бачимо, скільки людей прийшло. Ми сьогодні транслювали службу всю ніч е, через пряму трансляцію, і вона розпочалася класично, як і в усіх християнських храмах, в близько двадцять третьої години вчора і тривала сьогодні до третьої години ранку, і потім вже почалося освячення пасок. У нас вже, мабуть, близько десяти тисяч людей за цей час пройшло через освячення.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.